Друзі, мої вітання, ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, доволі багато розмов зараз точиться про потенційні вибори в нашій країні. Все це пов'язано, звісно, що і з переговорним процесом. А чи е, один з пунктів, потенційних пунктів цієї угоди якраз і будуть вибори в Україні якомога скоріше після завершення війни. Щодо суспільних настроїв, не тільки як в виборчому процесі, так і в цілому, бо війна продовжується, на жаль, будемо більш детальніше говорити з нашим спікером, це соціолог Андрій Єременко. Пане Андрію, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Я вас теж вітаю, вітаю глядачів. Сподіваюсь, у всіх все добре.
Власне, так, будемо говорити з вами більш детальніше про суспільний настрій. От, зокрема, опитування КМІС говорить про те, що шістдесят три відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. один відсоток респондентів готові терпіти близько року, п'ятнадцять відсотків півроку чи декілька місяців, хоча у вересні таких було двадцять один відсоток. Ну і не змогли відповісти на це запитання двадцять один відсоток, у вересні таких було тринадцять відсотків. Як, пане Андрію, ви як соціолог пояснюєте стабільно високий рівень о, готовності українців терпіти війну стільки, скільки потрібно? Це цінність вибору чи, ну не знаю, радше безвихідна ситуація?
Чи пристосованість. Але насправді тут е, диявол трішечки в іншій дрібниці. Справа в тому, що фраза «терпіти війну» для людини, яка живе в Ужгороді, і людина, яка живе, наприклад, в агломерації Слов'янськ-Краматорськ, це дуже різні терпіти війну.
Угу. Ну, да.
І, і, і відповідно, а задаємо ми запитання їм так. Тому, да, люди відповідають про те, чи готові вони терпіти війну, але що, наприклад, бачить людина у Харкові, у Запоріжжі терпіти війну? Вона бачить підземні школи для дітей, вона бачить е, періодичні обстріли. В Херсоні людина, яка готова, каже, що готова терпіти війну, чи не готова, вона бачить е, полювання на людей, які там росіяни взагалі сафарі називають, вони так тренуються на людях дронами. А людина, яка живе у там Чернівцях чи Ужгороді, вона що бачить? Вона бачить економічні проблеми, вона бачить е, неможливість часто перетину кордону. До речі, окрема проблема неможливість перетину кордону депутатам місцевих рад жінок, тому що вони через це багато хто поскладав повноваження. А зараз ніби це відміняється чи відмінили, але це була велика проблема. Суть не в тому. Тобто проблема в тому, що люди е, в різне вкладають фразу «я готовий терпіти війну». І е, реально для того, щоб от поміряти, а що саме готові люди терпіти, от терпіти е, відключення електроенергії, терпіти там заборони, які виникають, ну, обов'язкові комендантські години, які, очевидно, потрібні на час е, війни, але, ну, ми їх теж терпимо. І все це вкладається, і тому е, тут Проблема в тому, що ми не до кінця розуміємо, що респонденти вкладали от в це терпіти війну. Мене колись дуже сильно здивував от розподіл по регіонах, який я бачив. До речі, теж, можливо, від КМІС, але тут я, перепрошую, не певен.
Угу.
Коли показали, що західні області демонстрували меншу готовність терпіти війну, ніж східні. Але вони вкладають в це інший сенс. Вони про інше говорять, говорять про терпіти війну. От я зараз сижу в Києві, для мене терпіти війну – це якби жити в будинку, пошкодженому від обстрілів, але вже поновленому, в якому можна жити, і ходити там на мій там поверх наверху без світла.
Угу.
А в тому самому Запоріжжі це абсолютно інше терпіти війну. Тому от тут проблема. І, а, але загалом, тобто повертаючись на питання готові, не готові, ми пристосувались до цього. Ну, в кожного до свого. Ну, тобто в Запоріжжі, в Харкові діти ходять у підземні школи. Да, є підземні школи, да, діти туди ходять. З нюансами, з проблемами, але пристосувалися. Да, я в Києві пристосувався до відключень, так само, як і більшість киян. А, в мене тут батарея стоїть, там два автомобільних акумулятори, інвертори і так далі. Тобто в мене проблем зі світлом нема. А, і от коли йдете під час відключень по Києву, ну ви бачите, що вікон горить трохи менше, але, але все ж таки горять. А, тому ми якось всі пристосувалися, і в цих умовах якось можна виживати. І оце терпіти війну, тут швидше ми готові виживати під час війни. Тобто це другий нюанс. Тобто, чи готовий я терпіти те, що я от зараз в будь-який момент готовий побігти, переключати від зовнішнього світла на акумулятор? Ну, мабуть, готовий.
Але, пане Андрію, разом з тим, доволі суттєво зріс відсоток тих людей, які взагалі не знають відповіді на це питання. У вересні було тринадцять відсотків, які не могли відповісти на таке запитання. Зараз це двадцять один. За два місяці на вісім відсотків стало більше тих людей, які не розуміють, я, чому так відбувається.
Ну, по-перше, люди не зовсім чітко розуміють, що значить терпіти війну, тому що а, якщо ми візьмемо умовну людину, яка живе в абсолютно максимально безпечному місті, ну, зовсім безпечних місць не буває в Україні, але в максимально безпечному, куди, куди і обстріли рідко долітають і таке інше. Тобто, умовно, не в Одесі, не в Харкові, а то а, в неї все одно в знайомих хтось воює. Хтось знайомих, знайомих, знайомих поранений або загинув, на жаль. Тобто напряму в нас насправді, наскільки бачу, а з людей намагаються економити. Тобто ми бачимо вже і відео, коли е, там роботи замість людей десь вже воюють, відстрілюються. Ми бачимо вже Зовсім припинились скандали про безглузді штурми і посадки, вже припинилась історія з тим, що там отримують не зовсім потрібні міста. От треба відійти, відходять. Людей дуже бережуть на зараз в армію, наскільки це можливо, наскільки можливо, може стара радянська система взагалі берегти е, людей. Але це є, все одно є поранені у знайомих, все одно є хтось загинув, можна прямо в когось. І люди від цього втомлюються. В когось є людина, яка може зараз знаходитися в безпечному місці. Не обов'язково там на передовій, де реально там дуже великий ризик бути пораненим чи загинути. Але все одно вона розуміє оце відчуття невпевненості. І от нібито я готовий, а от там же ж в сусіда син знаходиться десь зараз в Дніпрі стоїть і в будь-який момент може поїхати кудись там, де воюють.
Угу.
І оця невпевненість, вона втомлює, але з іншого боку, от я навколо мене та все добре, ну, акумулятор є, світло горить. А от голова мого О С Б Б воює. І що буде, якщо він загине з будинком, мені страшно уявити.
Угу. Гаразд, тоді до інших е, теж результатів опитування КМІС. Довіра до Зеленського зросла до шістдесяти одного відсотка на тлі звільнення Єрмака та тиску Сполучених Штатів Америки. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з двадцять шостого листопада по тринадцяте грудня. Опитування показало, що шістдесят один відсоток українців довіряє Зеленському, тоді як не довіряє тридцять два відсотки. На початку жовтня показники були майже ідентичні. Як ви це пояснюєте? Чому, незважаючи на цей великий корупційний скандал, а здавалося, про нього з кожної праски говорили, всі соцмережі в цьому були, і тим не менш це довіру до президента не похитнуло?
Угу. А от тут е, дивна історія, тому що ми бачимо різні дослідження, в тому числі там наше, в тому числі там не тільки КМІС, там Социс видав дослідження схоже, рейтинг постійно моніторить оці всі історії з довірою. І е, ці трохи контроверсійні щодо корупційного скандалу. Тобто частина досліджень показує, що те, що в нас НАБУ з'явилось і почало дійсно щось яскраве робити, це означає, що почалась боротьба з корупцією і стає якби краще, чистіше. І на фоні цього довіра до антикорупційних органів влади і опосередковано до президента, ну, як мінімум, не падає, а швидше зростає. Це одна тенденція, яку фіксують. Інші фіксують трохи іншу тенденцію, яка звучить так. Ви подивіться навколо, наскільки навколо багато корупції. От навіть там корупція, відповідно, вони нічого не роблять. А от коли побачимо, що таки нарешті це буде, от будуть щось робити, буде системно, от тоді повіримо.
Це друга тенденція, яку фіксують. Причому фіксується, от КМІС зафіксував більше першого дослідження, ну, більше такий перший напрям. Що от, а ми зафіксували більше другий напрям. І тут ми далі переходимо до плачу всіх соціологів, які є в Україні, зараз немає репрезентативної вибірки. Ну, тобто я отримав, от в цілому те, що ми отримаємо, воно, в принципі, схоже на те, що отримає той самий КМІС, тому що, ну, в нас інші формулювання запитань, в нас інші підходи, в нас інші підходи до збору матеріалів, і воно, в принципі, з поправкою на похибку плюс-мінус от кореспондується. Принаймні, тенденції ми бачимо ті самі. А от якраз це той самий варіант, коли я бачу в різних кампаніях різноспрямовані тенденції. І, на жаль, я не можу обґрунтовано, валідно і точно сказати, хто ж не правий, КМІС чи ми. Бо немає репрезентативної вибірки. От просто немає. Ми не знаємо, яка статистика в Україні є. Або, наприклад, зараз є ще велика проблема, це проблема телефонних опитувань в тому, що люди почали кидати слухалки через засилля реклами. І раніше телефонне опитування було абсолютно валідне, репрезентативне і, ну, в принципі, класно, тому що у нас телефонізація всюди. Ставиш робота, який, ну, випадкові номери набирає, говориш з ким, хто підняв трубку, і це плюс-мінус відповідає картинці. А зараз величезна кількість людей кидають слухалку, просто побачивши автоматичні набори. А, і це теж псує дані телефонних опитувань. І головне, ніхто не знає, наскільки робити поправку. А через бойові дії ми не можемо зробити нормальний face-to-face, тому що зробіть face-to-face у Херсоні. Нібито територія підконтрольна, а плюс ще один нюанс, хлопці взагалі відмовляються опитувати.
Ну, да.
Ну, тобто інтерв'єрів чоловіків, які от мобілізаційного віку, просто немає. Вони відмовляються виходити працювати весь день, ходити десь. Е, бо в них вже інші ризики. Відповідно, інтерв'єрів, а коли інтерв'єри всі жінки, це теж накладає певний відбиток на результат.
Угу. Пане Андрію, так в результаті, от, ну, у цьому опитуванні, де шістдесят два відсотки українців довіряють Зеленському, про що це нам говорить? Що корупційний скандал взагалі не повпливав на його підтримку?
А це говорить про те, що ми не знаємо, тому що от е, довіра, от КМІС показав збільшення довіри до Зеленського, я це побачив і видно. А, є дослідження, які показали зменшення довіри до Зеленського тут. Нас, ось, е, і я чому дав такий великий спіч про проблеми з методологією? Е, тому що ми просто цього не знаємо.
Тому що одні наміряли так, інші наміряли так. І там, і там методологія, ну, її не можна сказати, що вона там неправдива.
Угу.
Е, і там, і там кампанії, які, ну, якби не ловились на фальсифікації даних, ну, принаймні так от яскраво. Ну, тобто, ну, а як насправді, ми не знаємо. Ну, методологія трішечки інша.
Угу. Гаразд, ну а в цьому ключі можемо якось припустити щодо військових факторів їх? Наскільки я не знаю, тих військових, топ-військових, яких переважно, там, не знаю, беруть в опитування як потенційних там політичних кандидатів, як їх...
Там Залужний, Буданов, Білецький, Прокопенко, да?
Так, так, так. От, власне, їх рейтинг в контексті цих скандалів, в контексті переговорного процесу, воно, він якось зміцнюється чи лишається на тому самому рівні, чи ми можемо говорити, що дійсно ті, кого ми зараз називаємо, Білецький, Буданов, Залужний, то вони там точно в наступному парламенті, потенційні, після потенційних виборів, власне, точно сто відсотків будуть там представлені.
Ну, перед тим, як відповідати на це запитання, треба зробити важливий дисклеймер. Ані Залужний, ані Буданов. А от про Білецького не знаю, але от е, ні Залужний, ні Буданов ніколи не казали, що вони хочуть кудись балотуватися. Ми дуже по, по, по опосередкованих ознаках бачимо, що вони нібито не проти, навіть якісь кампанії ведуться. Але знов-таки, чи це ведеться, де межа між кампанією Буданова як майбутнього президента, чи Залужного як майбутнього президента, чи Білецького як майбутнього президента, лідера партії і так далі, ну тобто президентська кампанія, відрізняється від нормальної роботи прес-служби, я не знаю. Ну тобто, коли прес-служба е, там ГУР, чи яскраві рекламні кампанії від Азову, чи від Третьої штурмової е, говорять про те, що от ми круто працюємо, це робота прес-служби нормальна, адекватна, правильно, тому що там в них офігенні прес-служби, чи це заявка на вибори? Тобто ми цього не знаємо. Але соціологи суто інтуїтивно цю штуку вставляють. І ми бачимо так, що наразі в кожного, о, от в цих, е, от цих трьох є певні шанси.
Мгм.
Очевидно, що в Зеленського вони зараз найбільші. Тому що Зеленський веде зараз політику, до нього все ще велика довіра. Ми можемо сперечатись, чи вона збільшилась, чи зменшилась на фоні корупційних скандалів, але вона точно висока, вона не падає, точніше, вона дуже повільно падає, вона стабільна. Зеленський, якщо і постраждав від корупційного скандалу, то звільнивши Єрмака, він зробив такий собі громоотвід собі. Далі буде ще один скандал, тому що зама Єрмака на місці і так далі, але це вже нас чекає після Нового року. Але наразі в Зеленського дуже стабільна підтримка, і він зараз має найбільші шанси на виграш.
Ну, плюс в нього адмінресурс. Більше того, там Єрмак геній, він побудував дуже крутий адмінресурс навколо Зеленського, і навіть а, уход Єрмака не зменшить оцю абсолютну керованість всім. Це перше. Щодо Залужного. Залужний, знов-таки, повторюсь, ні словом не сказав про те, що він буде балотуватись. Зараз він займає друге з претензією на перше місце опитування, і він дуже стабільний, але в нього практично немає піар-кампанії. Ну, от останнім часом запустились так, от чернухи проти Залужного, там хтось каже, що він провалив контрнаступ двадцять третього, чомусь забуваючи про Херсон і Харківську область, які були ні разу не провалені. А хтось е, говорить про те, що він там десь не там відпочиває, де треба, е, і таке інше. Хтось там каже, що він винний в бусифікації, хоча, от, здавалося, Залужного немає, а бусифікація нікуди не ділась. Якби, може, це не в Залужному проблема. І так далі. А і оці всі речі проти Залужного зараз увімкнулися. Що, з моєї точки зору, є от мінусова кампанія проти одного з потенційних конкурентів є важливою ознакою наближення виборів. Далі, по... але він все одно стабільний. От він отак от в нього є там двадцять-двадцять п'ять відсотків хто як міряє, от вони в нього от, от цвяхами прибиті і все, вони в нього є. А по Буданову, в Буданова є і в цій трійці найбільше ознак яскравої кампанії, але, повторюсь, чи це є яскрава кампанія президента майбутнього, чи це просто класна робота прес-служби е, ГУРа, ну, однозначної відповіді немає, тому що більшість е, висловлювань Буданова, вони стосуються питань розвідки. По факту, єдина політична заява, саме політична заява, яка від Буданова була, вона звучить так: ми провалили мобілізацію. Все. От скільки інформаційного потоку іде від е, ГУР, там і відосики вони викладають класні, і звіти роблять, і, і все, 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 все. Ну, ви, ми всі це бачимо. Але от фактично єдина заява, яку хоч якось можна назвати політичною, і та так чи інакше стосується Міноборони, нагадаю, ГУР – це при, при Міноборони, тобто, це, тобто фактично структури, в якій він працює.
Угу.
Тому, якби, чи це політична заява, чи це коментар як посадовця на певній посаді, який до цього дотичний, ми не знаємо. Але ми його вставляємо, і я думаю, що ми бачимо там, ну що ми там бачимо? Ми там бачимо теж достатньо стабільний рейтинг. Зараз Социс е, вийшов з тим, що Буданов взагалі всіх переграє. А в нас виходить, що Буданов в другому турі може переграти Зеленського, але не Залужного, те, що ми отримали. Але тут повертаюсь до мого плача про те, що ні в кого немає нормальної методології.
Угу.
Він точно третій, четвертий в рейтингу.
Угу. А щодо Білецького, бо ви так якось зупинилися, коли його перераховували е, що, в контексті всіх е, цих прізвищ. Він, ну...
Я згадував прізвище, я згадував прізвище Прокопенка, тому після Білецького я призупинився.
А.
Але щодо нього, та сама історія, що з Будановим. Вони ведуть дуже класну кампанію щодо військової служби, вони на бордах записують до нас на контакт. В них дуже класна комунікація про те, що ми і людей бережемо, ми і знаходимо кожному справу по його, так би мовити, здібностям. Ми, грубо кажучи, дрончика не будемо застосовувати як піхотинця, а піхотинця не будемо змушувати вирішувати математичні задачі. Ну, от, а математика поставимо на аналітику. І в них оця є, і, до речі, за відгуками, те, що я от доносяться чутки звідки, ну, армія взагалі завжди дуже закрита, і ми не знаємо всього, що там відбувається. Вона за визначенням там має бути, вона і має бути такою. Але за відгуками, те, що йде від там його підрозділів, да, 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 там вони дійсно намагаються робити те, що обіцяють. Не завжди виходить, але от намагаються.
Угу. Гаразд, пане Андрію, тоді на останок такий аспект, тут я вже процитую знов-таки Залужного, про ризик громадянської війни попередив посол України в Великобританії Валерій Залужний і зазначив, що після завершення війни близько одного мільйона захисників, які повернуться додому, можуть стати вразливими через брак роботи, житла та стабільного доходу. За його словами, це створить ризики зростання злочинності, небезпеки на вулицях та політичну дестабілізацію, включно з можливістю громадянської війни. Наскільки реалістичним є от озвучені Залужним такі негативні сценарії?
Збільшення злочинності однозначно так. А більше того, проблема навіть не в тому, що вони опиняться без роботи, вони буде дуже, для них буде дуже важкий період адаптації. Тут хочу сказати велику подяку величезної кількості донорів різних, які готують психологів для роботи з такого плану людьми. І це дуже-дуже потрібно. От зараз масово донори беруть психолога, який психолог, і навчають працювати з людьми, які повертаються. Тобто це питання навіть не тільки П Т С Р, адаптації, всього іншого. Тому отут буде сплеск злочинності. Більше того, в нас зараз величезний ринок зброї чорний, ну, тому що коли дуже багато зброї, всіх ця зброя так чи інакше поміняється на чорному ринку, особливо якщо її легко списати як втрату. В нас це буде, тому злочинність так однозначно. А політична напруженість е, е, ні, тому що вони не будуть представники однієї політичної сили. Не буде політичної сили, яка їх між собою е, об'єднає. Це буде кількість якихось угруповувань, можливо, злочинних, можливо, бізнес-угруповувань. Ну, бо люди вийшли, вони один одному довіряють, а чому б разом бізнес не робити? Це теж буде.
А, а потім підтягнуть собі побратимів для охорони, які вже будуть вирішувати жорсткі питання. Ну, ми пам'ятаємо, як було з афганцями, да? Там же ж афганці не таки не створили політичну силу. Але вони створили і величезні круті бізнеси, і створили оті потужні дев'яності, хтось каже їх веселими, хтось каже їх сумними чи жахливими, коли от люди з автоматами вирішували багато. От люди з автоматами, які вирішують багато, з'являться у нас. Але це не політична нестабільність, це нестабільність кримінальна, це питання безпеки, і робота поліції за рік-два з цим впорається. Щодо громадянської війни, вона можлива тільки в одному варіанті. Якщо в нас не буде реальних виборів і реальної можливості людям впливати. Тому що якщо не буде виборів, якщо будуть вибори, групи, які інтересів, які хочуть бути представлені в парламенті, вони підуть до виборців. І будуть виборці якось переконувати, що треба за них проголосувати. Якщо виборів не буде, люди, які е, дуже хочуть, щоб їх інтереси були представлені, прийдуть до цих угруповувань, е, які створяться, е, там, де буде і зброя, і злочинність, і все-все-все, і скажуть: слухайте, а давайте, бо от тут нас от всіх не поважають, давайте зробимо так, щоб нас поважали. І тут вже можливі варіанти. Під, коли, якщо виборів не буде, просто ніхто не піде і не буде організовувати собі армію для захоплення влади, тому що, окрім людей, готових воювати, треба оргструктура, забезпечення і все інше. А от поодинокі люди, які не змогли реадаптуватись, це, навіть якщо їх багато, вони не будуть тією силою, яка буде робити війну. Але злочинність нас чекає, це без варіантів.
Угу. Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало краще, зрозуміліше зорієнтуватися в цих надважливих і складних аспектах. Соціолог Андрій Єременко був разом з нами. Пане Андрію, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам. Сподіваюсь, не останній раз спілкуємось. І успіхів всім, мирного неба.